Привіт, друзі! Ми багато говоримо тут на «Капіталісті» про економічні перспективи Московії, Європи і загалом Сполучених Штатів Америки, і навіть Китаю. Але чомусь часто обходимо перспективи нашого основного ворога. Ми часто говоримо про його там проблеми у випадку санкцій, іншого, але так от, щоб загалом поговорити, що там їх чекає, все ж таки те, що треба закомпенсовувати. От зараз ми і про це будемо говорити, а там є про що говорити, там багато позитивного для нас і поганого для них. Є речі, які можуть утворити всередині московської економіки умови ідеальної для фінансової кризи, яка так чи інакше змусить Кремль піти на перемовини якнайшвидше, як би вони не блефували зараз. Отже, про московитів, їхні такі основні проблеми і перспективи ми і поговоримо. Поїхали. Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році Москва входить із значно вищими темпами інфляції, ніж вони того хотіли. Ми багато говорили про це у відео на цьому каналі і будемо продовжувати говорити, оскільки вони нікуди ці проблеми не діваються. Висока інфляція є побічним ефектом масштабних вливань у економіку з боку військово-промислового комплексу через робітників, В П К і контрактників, які отримують одноразові виплати і великі гроші. Це все розповзається по решті секторів економіки, але підвищувати темпи виробництва для компенсації зростаючого попиту нема як. По суті, ще раз, підприємства, які виробляють товари широкого вжитку, не можуть і не мають можливості, по суті, перекрити цей попит, який збільшився за рахунок фантиків, які роздались або тих, хто пішов на С В О, так зване, м'ясом, або на оборонку. Не в останню чергу немає як через те, що облікова ставка Центрального банку у Московії наразі знаходиться на історично найвищих рівнях. Подібні цифри були на початку двохтисячних, коли московити тільки відходили від дефолту дев'яносто восьмого року, і на початку повномасштабки, коли Набіулліна шарахнуло двадцять відсотків, аби втримати економіку. При цьому товар, який виробляє В П К, споживчий попит населення не задовільняє ж ніяк. Все, що ваньки на військових заводах наваяють, іде на фронт, де або вистрілюється, або знищується силами оборони України. Точніше, в першу чергу знищується, а щось і відстрілюється. Тобто так чи інакше перестає існувати. Через це облікова ставка, як важель регулювання споживчої активності, фактично втратила свою функцію. Про те, як високі облікові ставки душать московський бізнес, ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Там багато чого пишемо, цікавого. І раджу вам відвідати посилання на Т Г наше буде в описі до цього відео. Там багато цікавої інформації.
Високі ставки, в свою чергу, вже зараз мають вбивчий ефект на московський бізнес і матимуть його надалі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вартість позикового капіталу на Московії зараз складає приблизно двадцять п'ять відсотків за офіційною статистикою, а за неофіційною, тобто за скаргами різних медійних бізнесів, складає близько тридцять відсотків. Виключно за свій бізнес працювати не може, тобто вимушений буде, якщо і брати кредити, то в менших обсягах, тим самим підриваючи свої ж можливості для розширення виробництва. Тобто маємо на двадцять п'ятий рік цілком ясну перспективу стагнації промисловості у переважній більшості галузей і також низку банкротств потенційних. Врешті-решт, цілком може виникнути так званий шок пропозиції, коли за зростання попиту пропозиція не те, що не встигає рости, а навіть падає. А це прямий шлях до дещо більшої інфляції, проти якої знов-таки не допоможе закручування ставок. Одна з найбільших паличок-виручалочок для економіки Московії, а саме фонд найбільшого благосостояння, спустошується небаченими темпами за час ведення повномасштабної війни з Україною від нього лишилося менше набагато, ніж було на станом в січні двадцять другого року. При цьому обсяги його падіння дуже сильно зросли саме за останні півроку, після того, як санкції проти нафтогазового сектору вдарили по бюджетним надходженням. Тож, не дивлячись на те, що там ще є начебто більше половини, але скоро може і не бути. А ви, до речі, дорогі друзі, навпаки, накопичуйте свої можливості, свої капітали. Це ви можете зробити разом з школою останнього капіталіста. Посилання на неї буде в описі до цього відео. У нас дуже багато гарних консультантів, курсів складених. Якщо ви ще не почали накопичувати, а це можна робити із невеликих навіть доходів, то розробіть це. Повірте, за роки, за п'ять, за десять років ви отримаєте потрібний досвід і вже перші свої доволі відчутні капітали, що зробить вас куди більш незалежнішими і ефективнішими. Тож, дорогі друзі, не відкладайте. Треба і розуміти, що ніякої пенсії у нас з вами, там людей до сорока років, точно не буде нормальною. Так, на хліб воду лише і все. Тож, давайте рятувати себе самі. Ще раз, посилання буде в описі до цього відео. У двадцять п'ятому році московити планують мати дефіцит бюджету у один цілих сім десятих відсотка від В В П або один цілих два трильйони фублів. Саме з фонду благосостояння планується покривати цей дефіцит. Тобто Московія доїдає рештки своєї кубишки, тим самим залишаючись без нормальних джерел для фінансування бюджету, який, до речі, зараз складається на тридцять відсотків з витрат на ведення війни. Ще однією больовою точкою для Москви може стати здешевшення рубля на валютному ринку. З одного боку, дешевий рубль – більше доходів в бюджет від продажу нафти, газу і корисних копалин за валюту. Однак в той же час значна частина витрат бюджету, зокрема на оборонку, також іде у валюті, зокрема у юані та криптовалютах з прив'язкою до долара.
Тобто ефект від вищих прибутків нівелюється більшими витратами і, зважаючи на необхідність демпінгувати на ринку вуглеводнів, взагалі не ясно, чи буде ріст доходів перекривати витрати. Окремою темою є нафта. Трамп ще до повернення до Білого дому почав агресивно тиснути на всіх і вся щодо викручування вентилів. І вже після інаугурації виступив з недвозначною заявою про те, що треба робити нафту дешевшою. Якщо зараз московицькі нафтовики продають нафту собі в плюс, навіть незважаючи на стелю цін, бо вона стоїть вище за собівартість видобутку на Московії, то після падіння цін на нафту стеля буде переглянута, про що неодноразово заявлялося. І як результат, нафтогазові доходи країни бензоколонки зменшаться ще більше. Хоча, звісно, з нафтою не все так просто, тому що Трамп там хоче вдарити на багато країн, які є нафтоносними, і на Іран, і на Венесуелу. Якщо все разом, то навпаки ціна може триматися дуже сильно. Будемо дивитися. Але спроможності збити ціну теж є. Це фактор домовленості з принцем саудівським. Ну і також можливість збільшення видобутку нафти в самих Сполучених Штатах і в Канаді. Будемо дивитися. Всі ці фактори суттєво підривають спроможність економіки країни-агресора до продовження війни у двадцять п'ятому році. Муділа кремлівський начебто хоче домовлятися, хоча не факт. Тут уже ми багато говорили на «Капіталісті», що, скоріше за все, згідно, до речі, Wall Street Journal, найбільш, напевно, оптимальна думка, що вони все ж таки думають, що рік можуть протриматися і це буде їм на руку. Трамп все ж таки хоче домовлятися і дає певні ультиматуми Кремлю, але подивимося, наскільки він буде в своїх цих поглядах агресивних стійким. Ми говорили не раз на останньому «Капіталісті», що Трамп може робити якісь різкі рухи, але йому часто бракує системності. А тут треба системний тиск, аби московити щось робили. Загалом, як би московські статисти не намагалися малювати Потьомкінську деревню, аби переконати Захід у тому, що в них в економіці все прекрасно, всередині всім все зрозуміло, що коїться. Та, як виявилось, Заходу все також зрозуміло. Неназвані московські економісти припускають, що Китай міг зливати Америці реальні дані щодо стану речей в московській економіці. Такий собі удар в псіну. Якщо Московічка буде далі воювати, то вже у другій половині двадцять п'ятого року можуть початися дуже серйозні проблеми у низці секторів економіки. Зараз під найбільшою загрозою рітейл, легка та харчова промисловість. Проблеми з постачанням сировини через блокування платежів з Китаю руйнують ритмічність поставок, змушуючи збільшувати позикове фінансування. Через що і можуть справді будуть проблеми. Під загрозою бюджетники. Згадана ситуація з рублем і дефіцитом бюджету досить швидко призведе до необхідності проведення секвестру, тобто зрізання бюджетних видатків для певних категорій посеред бюджетного року. А хто є найпершим кандидатом на це? Правильно, вчителі, лікарі, працівники державних установ і подібні їм клерки. Витрати на оборонку знижувати не будуть. Це свята корова. З інших витратних статей є соціальні програми, які, якщо і будуть під ніж різатись, то вже у другому ешелоні секвестрингу.
Як би там не було, на Московії нам своє робити. Святкувати майбутнє падіння Московії – це як ділити кожух неубитого медведя. Тому треба продовжувати тиснути ворога з усіх боків і санкціями, і дипломатіями, і ударами невідомими Б П Л А, і осколками, як то кажуть, по нефтебазах. Така от ситуація. Важливо от що. Ми не говоримо про те, що Московія розвалилася тут і зараз, але для розвиненого світу стає все більш зрозуміло, що їхня економіка не така сильна, як вони собі малювали. І це створює можливості до іншого сценарію, але в якому треба напрягтися, що Європі і С Ш А, аби дотиснути Московію. А це справді треба зусилля і по оборонці, і допомозі України, і навіть, можливо, навіть залучення в цю війну. Не знаю, як це може бути. Якимось гібридними діями. Це вже на розсуд Заходу. Але нам треба підтримка. Довго ми воювали, довго ослаблювали Московію, і залишати це все просто, аби вони забрали території, відновилися і, по суті, зруйнували мінімальною для себе ціною, для Кремля, так? Не для самих московитів. Хоча їхнє суспільство їм пофіг, да? Хто там помер, скільки. Так от, або вони зруйнували всі міжнародні будь-які домовленості, ну це, це просто вже слабина Заходу може бути дуже серйозна. Треба дотискати. А для цього треба дії. Заходу, зокрема. Та й таке. Всім всього найкращого. До побачення.